Полтавська гімназія номер 9 із новими вікнами. Геть усі старі замінили на енергозберігаючі.
Цей процес розпочався у 2010 році завдяки зусиллям міської влади, потім продовжувався завдяки батьківській громаді, за що ми їм дуже вдячні. І в цьому році ми дуже вдячні міській владі і депутатському корпусу за те, що проблема заміни вікон у нашому навчальному закладі вже, ну, на сьогоднішній день, скажімо так, просто-напросто не існує.
Директорка новенькі вікна розцінює як подарунок до ювілею. Цього вересня перший дзвоник пролунає 55-й раз. Техпрацівниці тішаться з того, що більше не треба буде затикати дірки у старих віконницях ганчір'ям.
Було холодно, будемо надіятися, що буде тепло.
А тепер і дуже дуло у коридорі, що в класах тепло було, а в коридорі дуже холодно. І дуже нам тяжело, представте, скільки окон нам їх поклеїть. Один чоловік на этаж.
У 31-й Полтавській гімназії робота по заміні вікон кипить. Старі демонтують, нові ставлять. Тим, що є більше 30 років. Педагоги скаржаться, влітку було важко провітрювати коридори, взимку холодно через дірки. А ще тут встановлюють басейн. Чиновники кажуть, до початку навчального року ще 5 шкіл міста будуть із енергозберігаючими вікнами. У 9-й, 11-й та 34-й цю справу завершено.
Зараз кожна українська родина рахує кожну копієчку. І міська рада не може допустити, щоб батьки ще додатково збирали кошти на заміну вікон. І я дуже задоволений тим, що депутати міської ради, міський голова підтримав нашу програму по заміні вікон у всіх школах нашого міста.
Екс-мер Полтави Андрій Матковський говорить, ставши депутатом міської ради, ініціював продовження програми, прийнятої ще за його каденції. В усіх школах та садочках міста вікна планують замінити на енергозберігаючі за 2 роки.
В 40 дитячих садках і школах проводяться ці роботи. Це майже 50% від потреби. І от зараз ми бачимо, що роботи активно ведуться, і тому ми будемо ініціювати от на наступну сесію ще додатково в п'яти закладах. Це 26-й дитячий садок, 13-та гімназія, школи 23, 24 і 38.
Окрім комфортних умов для дітей, після встановлення нових вікон чекають зменшення витрат на тепло.